Слава Ладі, слава роду, слава рідним богам. Ну що ж, наші любі жінки, дівчата і дівчаточки, дівчаточки, юнки прекрасні, жіночки наші любі, кохані, дорогенькі, наші найкращі, наші найкрасивіші, найлюбіші, наймудріші, найемоційніші, найпристрашніші, найчуттєвіші, найінтуїтивніші, найчутливіші, найрозумніші, наймудріші жіночки наші любі дівчата і дівчаточки. Вітаємо вас зі святом весни і любові, з приходом Лади і Лелі. Що? Хтось скаже, що він, мабуть, не такий, як я сказав? А це вже питання на засипку. У кожній вас є всі струни. Це, знаєте, як сісти за рояль. І вправний митець, він може заграти любу симфонію. І він нажимає ті клавіші, ті ноти, які потрібні йому, які він хоче. Та головне питання, які ноти в своєму житті хочете грати ви? Які ноти ніжності, мудрості, чуттєвості, пристрасності? Учіться вмикати ті чи інші ноти. І для того маєте, власне, любомудріє, для того маєте практики по святу, для того маєте мої книги, пізнавайте, відкривайте. І я потім радуюсь, як ви радуєте. Радуєте своїми щастям, радістю, любов'ю, коханням, діточками, які приходять після кохання. <clears throat> Тож пізнавайте любомудріє. І, власне, 8 березня, свято Лади і Лелі, це, можна сказати, одне з таких наших свят любомудрія, свят любові і кохання. Ось і прийшла весна красна. І Лада Богородиця приходить до нас у лиці Лелі, богині ніжності, юності, краси. Лада, богиня любові, Після посвяти ви відчуваєте її силу потоком лади у шишковидній залозі, чи точніше сказати, з шишковидної залози. І ви використовуєте ту силу у дуже багатьох важливих речах. У тому числі, ось я недавно розповідав про захист своїх чоловіків від зазіхань інших жінок, від зазіхань на різних рівнях. І на рівні емоційності, і на рівні чутливості, і на рівні думок, і на рівні бажань, і на рівні, ну, на всіх рівнях, так? І я вам казав про захист наших рідних і близьких на фронті, так? Ну, знову ж таки, для когось це складно, я вам скажу зараз дуже коротко. Ви можете, значить, от хто знає, то той використовуйте. Так, ще раз покажу. Давайте так от де кілька секунд буквально. Знову ж таки, нагадаємо собі цю практику. А я ту практику в розширеному вигляді роблю кожного дня. Кожного дня молюся за наших рідних, близьких, знайомих, які захищають нашу землю, захищають нас усіх, так? Стоп, де ж то воно? А, ось тут от є. Так? І відповідно, хто знає, то той знає, так? То той відає. Щит Сварога і ставимо спереду і ззаду наших воїнів, так? Ставимо їх на щит Сварога і зверху щит Сварога. І тоді ладовик, беремо їх в ладовик, і ладовик розміщуємо в кожну чару, підносячи їх в їхніх відчуттях, в їхніх думках, в їхніх помислах. Так, і ставимо символ сходження небесних сил, підняття земних сил. Так. Це хто знає. Хто знає. Кому це складно, то от так дуже коротко ви берете просто і згадуєте саме один символ, який ми бачимо до сих пір на наших хатах, на наших горнятках, на нашому начинню, на наших скринях. Ну, бодай, якщо ви поїдете в Карпати, то точно там це побачите. Так? Це символ, знак Перуна, квітка Перуна, Перунич. Ось. І ви оту квітку згадуєте і берете в ту квітку, отак як зараз ви бачите мене через цю квітку, так, тобто мене в цій квітці. Так, берете своїх рідних, близьких і поміщаєте всередину цієї квітки. І ця квітка, цей знак, це частина сакральної геометрії, це частина квітки життя.
Вона практично вона створює окремий простір навколо того предмету чи людини, чи вас, якщо ви себе туди помістили всередину. Якщо ви себе помістите туди всередину, ви можете стояти біля, наприклад, я не знаю, людина може курити, а ви не будете не те, що негативних енергетичних хвиль відчувати від нікотину, так, від курива. Бо це властиво прояв Мари Матінки, прояв смерті, і колись курили тільки маги, знаючи для чого, знаючи як. І ви, помістивши себе, не відчуваєте не те, що тих енергетичних хвиль деструктивних, так? А ви навіть можете не відчувати навіть запаху диму, хоча ось він поряд стоїть, ось він курить, курець, так? Тобто це створюється окремий простір навколо вас, якщо ви себе туди помістили, або навколо цієї людини чи предмету, якщо кого ви туди помістили. І ось так от поміщаєте квітку папороть, в квітку, пардон, в квітку перуна, в перунич, і, власне, і так наповнюєте своєю любов'ю серце, наповнюєте, наповнюєте, і так в тому оберегу ось людина перебуває і повертається. Як мій прадід повернувся з війни і казав, що навколо творилося пекло, літали куски рук, ніг і всього решта. А він прийшов, бо за нього любляча дружина молилася. Оце сила любові, і сьогодні маємо свято любові і краси любові. Маємо свято Лади. Ось і Ладі, і Лелі сьогодні пісні співаємо, веснянки, гаївки, хороводи водимо, вогні палимо, треби возсилаємо, молоко з медом, масло, аби життя наше в ладу було. Ось так от. І, відповідно, традиційно це одне з таких головних річних свят жіночих, Лади, так. Хто бачив, вже розмальовую, розкреслюю на алтарі річне коло, і там дуже гарно це ми бачимо, як кожен промінь, кожен край. Ось ми променевої зірки Алатир проявляється якимсь великим величним святом нашого річного кола сонця. Ось. І ось одне з тих свят – це, власне, свято Лади і Лелі. Це жіноче свято, його починаємо святкувати по обіді, так, і святкуємо до вечора, і гаївки, хороводи, і хороводи, і потім через ніч, і воно потім завершується, чи то пак переходить у свято, яке завтра будемо святкувати, свято Жайворонків, свято Сорочин, Симаргла. Ну, це завтра вже про свято Жайворонків завтра будемо. Це дуже таке сакральне, дуже, дуже таке глибинне, там суть дуже-дуже-дуже цікава, сама назва Сорочини. Подумайте про 40, всі знають 40 днів, так, по тому, як душа відходить. А так само душа і приходить. Тобто це дуже, дуже, дуже великі такі глибинні процеси. І оці глибинні процеси пов'язані, власне, з дев'яткою, з 9 березня. Ну, це будемо завтра говорити. А сьогодні ще раз знову і знову вітаємо наших жіночок. А чим більше їх порадуємо, це секрет щастя, секрет успіху чоловіків, мужчин, так, чим більше порадує свою жінку, чим більше щастя приносимо своїй жінці, тим більше ми успішності, тим більше ми на крилах любові літаємо, і нам все вдається, ну, немов з помаху чарівної палички, так? О, тобто, якщо за нами стоїть, як то говориться, за кожним успішним чоловіком стоїть файна жінка. Якщо за нами стоїть жінка, яка нас поважає, яка нас любить, яка кохає, о, то ми як на крилах летимо по життю. Ось. Ну, ось і 8 березня – це один з ключиків успіху чоловіків. Тож, чоловіки, будьте уважні, будьте мудрі, носіть на руках своїх жінок, радуйте. Ну і всі разом веселімося і святкуємо свято Лади і Лелі. Ну ось так. Ну, тож давайте будемо святкувати Ладу і Лелю прославляти. Тож і як тисячі років тому промовляємо.
Матінко Ладо, славимо твою любов всеосяжною, твориш ти лад у всесвіті, у родинах небесних та земних. Приходиш до нас богинями рідними, живою живицею, Макошею матінкою, і славою світлою, через них пізнаємо ми суть твою святую правду предвічною. Любов'ю і злагодою ти наповнюєш душі, життя й домівки наші. Славимо тебе, велика мати, як і предки наші славили тебе, прийми вдячність нашу за народження світу і утвердження світу явного у красі любові твоїй, слава Ладі матінці, слава. А се, дар матері нашої корови замуть багатство і статок наш, що у праці праведній здобуваємо. Ріг повниться благом і вогнебог жде пожертви. Тож пролємо сурицю та богів рідних уславимо, що суть праотці наші і праматері наші. Прийміть, боги, прийміть, предки, прийми, Ладо, матінко, прийми, Леля, діва наша красна, прийміть, боги, прийміть, предки, во славу богів, во славу предків, во славу роду нашого красного. Слава роду, слава рідним богам, слава богам і предкам нашим, слава Ладі, слава Лелі прекрасній, діві нашій красній. Слава рідним богам, слава!